Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні я прокинувся із першими півнями. І не на ефір сніданку. У мене супермісія – зібрати запас лікарських трав на зиму. Хтось говорить, що збирати варто місячної ночі, а хтось переконує, варто орієнтуватися на крик чорного півня. Як правильно? З'ясуємо разом із травником Вадимом Жигуном.
Він розрізняє 2000 рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
Який бриль, яка сорочка, все взагалі оціни мій вигляд.
Брюки краще темні, бо ми десь зачепимось за травку і вони стануть зелені. Цього разу будемо так повище піднімати ноги, краще ще й підняти шкарпеточки, щоб ніякий кліщик до тебе не заповз.
Травник, перш ніж почати шукати зілля, він що робить?
Він молиться. Я намагаюся відчути це місце, полюбуватись ним і спитати в нього, чи можу я щось собі зібрати.
Коли найкращий час в добі, щоб збирати трави?
Ну, я не просто так <laughs> тебе так рано розбудив, тому що треба збирати трави, як тільки зійде роса, і до обіду. Також не слід збирати, наприклад, під час дощу.
А от де можна збирати? Я їду по трасі, наприклад, бачу поле, бачу трави, хочу зібрати, вийшов з машини, почав рвати.
До речі, це найбільша провокація, тому що багато важких металів біля дороги, і чомусь трави це люблять і починають рости краще. Але треба все-таки відійти хоча б на декілька кілометрів від дороги. Також слід зауважити, що не треба збирати біля якихось там виробництв, біля автостанцій, біля там АЗС.
А я б ще додав, як журналіст, в воєнний час треба бути дуже обережним. Якщо вже збираєш трави, то переконайся, запитай дозвіл у ЗСУ для того, щоб чи можна на цій території взагалі ходити чи ні.
Повністю згоден, треба бути уважним і дивитись під ноги. От, до речі, дивись, це ж чебрець, давай збирати.
Ти мені сказав обов'язково взяти секатор. А рвати не можна?
Категорично не рекомендую, тому що дуже легко вирвати з корінням. А багато рослин вони розмножуються саме корінням. Треба дуже бережливо зрізати для того, щоб рослини і далі тут розмножувались. І ми могли на одному і тому самому місці зривати трави із року в рік, із року в рік.
Як правильно зрізати? Біля квіточок чи стеблом отут?
Ти дуже правильно зрізав. Дивись, бо ми орієнтуємось не лише на квіточку, а й на листя. Це ми зараз материнку зрізаємо. От тут є ще одна. Подивись, вона повністю вже висохша. Тобто в неї тут нема нічого вже, що нам потрібно. А ми зрізали там, де є ще і зелене листячко, і навіть ще квіти сформовані, але в бутонах.
В бутонах.
Треба дивитись на кожну рослинку і зрізати там, де і свіже листя, і квітнуть квіточки.
Вадиме, по-моєму, це глід.
Так і є, да, це глід. І саме час, до речі, збирати його плоди. Дивись, які вони стиглі і м'які. Вони покращують роботу серця, стабілізують серцеві ритми. Можемо зробити якраз і настоянку, і можемо висушити і просто додавати поступово в компот. Унікальне ще одне місце – бузина.
Це ж бузина.
Ось, наприклад, ця бузина називається бузина трав'яна, росте невисока, ростом, не більше людини зазвичай. І вона отруйна. А ось
А я б назбирав, бо вона ж дуже схожа на ту, яку у нас в дворі росла колись у бабусі.
таку ні в якому разі не можна збирати, хоча ягоди дуже нагадують бузину звичайно. Ось дивись, дуже схожа, ось ягодка і ось ягодка, але ця бузина – це от та сама, яку можна збирати.
А як зрізати її?
І її прямо так, коли вона вже зріла, готова, вона дуже легко відламується. До речі, ти знаєш, що це?
Квітка.
Це квітка цикорію. Це ж той самий напій, який вважається як замінник кави з цієї рослини.
О, я зараз на нього присів, на цей цикорій.
Та ти що?
Та правду, правду, клянусь.
Ну от, його дуже легко впізнати по таким голубим квіточкам. І цей напій роблять саме з коренів. Давай викопаємо корінь.
О,
Ми далі його обтрушуємо і відрізаємо зайве.
а що з зайвим робить?
Зайве вже залишаємо, бо воно вже втрачає свою силу. І отакий корінчик, ми вже його забираємо собі на сушку. Можна його подробити в кофемолці і трішечки піджарити, щоб він став більш ароматним. І після цього можна заварювати. Він дуже тонізуючий. На зиму заготовляти собі такі корінці – це чисте здоров'я.
Які ще коріння у нас можна назвати цілющими?
Зараз пора осені, тому ми можемо збирати і корінь валер'яни, можемо збирати навіть корінь кропиви, а також корінь лопуха.
І от я переконався, що ми ходимо буквально по золоту. А от що далі з цим золотом робити?
А про це ми поговоримо у наступній зустрічі.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.